Вітаю на каналі Казка Чарівниця. Підписуйтесь та ставте лайк. Коли в родині з'являється ще один малюк. На зеленій лісовій галявинці, де завжди пахло медовими травами, жив маленький зайчик на ім'я Пушок. Він стрибав високо, грався у ромашках і завжди знав, мама і тато дуже-дуже його люблять. Одного ранку мама зайчиха ніжно усміхнулася Пушкові і сказала: «Пушку, у нас скоро народиться маленьке зайченятко». Пушок здивовано кліпнув очима. Маленьке зайченятко? Ще одне? Так, любий, зовсім крихітне. Це буде твій братик або твоя сестричка. Пушок задумався. У нього з'явилося запитання, яке він боявся вимовити вголос. А чи любитиме мама мене так само, як завжди? Від цієї думки Пушкові ставало трошечки неспокійно. Уночі, коли Пушок заснув, до нього уві сні прийшла лісова фея. Вона світилася м'яким казковим сяйвом, ніби була зроблена з маленьких яскравих зірочок. Пушку, лагідно сказала фея, я знаю, про що ти думаєш. Пушок несміливо кивнув. Ти хвилюєшся, що мама любитиме малюка більше, ніж тебе, правда?
Пушок тихенько опустив вушка. Фея сіла поруч біля нього. Послухай, любий, любов – це не пиріг. Вона не закінчується і не ділиться на шматочки. Коли в сім'ї з'являється малюк, любов не зменшується. Вона росте, розширюється, стає більшою, і тебе люблять так само сильно, як і раніше. Пушок поворухнув вушками. А мама буде весь час з малюком? А зі мною вона захоче теж бути? Фея усміхнулася та відповіла: звісно, хоче і буде. Просто малюки, коли народжуються, вони ще зовсім нічого не вміють. Вони не можуть самі сидіти, ходити, говорити. Вони не можуть сказати, коли їм боляче. Тому мама має допомагати їм в усьому. Фея ніжно торкнулася Пушка крилом. А ти вже багато що вмієш. Ти їси сам, ходиш, розмовляєш, можеш попросити і навіть можеш пояснити. Ти дорослішаєш. Мама дуже тебе цінує. Але це не означає, що вона любить тебе менше. Ти такий же улюблений, як завжди. У серці Пушка стало тепліше. Через кілька днів, коли Пушок бавився на галявинці, до нього підійшов тато. Ходімо, синку, тепер у нашій нірці є маленький братик. Пушок тихенько зайшов у нірку. На м'якому ліжечку лежало крихітне, пухнасте зайченятко. Воно попискувало, ворушило лапками і було біле-біле, наче сніг. Пушку, це твій братик, сказала мама. Ми назвали його Сніжок.
Пушок стояв тихенько, аж поки мама не взяла його за лапку. Іди, моє сонечко, я дуже люблю тебе. Точно так само, як завжди. Слова мами були такими теплими, що Пушок відчув цю любов у самому-самому серці. Він нахилився, торкнувся носиком маленького братика. Сніжок розплющив оченята і зрадів Пушку. Пушкові стало так добре, так світло всередині. Він аж усміхнувся. Минуло кілька днів. Мама багато часу проводила із Сніжком. Але щоразу, коли Пушок підходив ближче, вона одразу казала: «Іди до мене, моє дороге зайченятко», і обіймала його так, що Пушок точно знав, мама любить його не менше. Тато теж був поруч. Він грався з Пушком у схованки, стрибав з ним через листочки і повторював: «Ти чудовий старший братик, я так пишаюся тобою». Пушок почав розуміти, бути старшим – це бути важливим, потрібним, але зовсім не менш любимим. Одного вечора Пушок заснув поруч із мамою. Сніжок спав у неї на лапках, а мама гладила обох і шепотіла: «У моєму серці завжди є місце для двох моїх зайченят. Я люблю вас однаково сильно». Пушок усміхнувся уві сні. Тепер він знав, і мама, і тато люблять його, а маленький Сніжок ростиме поруч, і Пушок буде для нього найкращим старшим братиком. Казочку для вас читала Олена Лисенко. Підписуйтесь, ставте лайк та приходьте знову слухати нові чарівні історії.